Найцікавіше відео тижня від Telegraf.UA. Британський доброволець Джордан Чедвік, тіло якого знайшли 9 вересня у Краматорську, був вбитий іншим британцем, вважають слідчі. Про це пише видання The Sun. Нагадаємо, 31-річний колишній шотландський гвардієць служив у секретному підрозділі під назвою 50 на 50, прикріпленому до військової розвідки України. Його тіло знайшли у водойомі в Краматорську за 32 кілометри від лінії фронту у Бахмуті. Руки Чедвіка було зв'язано за спиною. Товариші загиблого бійця стверджують, що перед вбивством Чедвіка катували водою, і вода в його легенях не співпадає зі зразками води з водойому, де знайшли тіло загиблого. Українські війська під час успішного наступу на південь від Бахмута Донецької області розбили елітні частини російських окупантів. Про це повідомляється у звіті Інституту вивчення війни. Так, при звільненні Андріївки та Кліщіївки було знищено підрозділи 72-ї мотострілецької бригади, 31-ї гвардійської бригади ВДВ та 83-ї гвардійської бригади ВДВ. Це підтверджують також російські джерела. Знищені підрозділи ВДВ брали участь у контратаках та спробах зупинити наступальну операцію сил оборони. Ймовірно, росіяни зазнали великих втрат. Тож чекаємо на офіційні дані.
Serge Gainsbourg, take one.
20 вересня у Парижі на вулиці Верней 5 біс відкривається музей легендарного співака та актора українського походження Сержа Генсбура. На найближчі 2 місяці усі квитки розпродано. В цьому домі співак жив з 69-го року до своєї смерті у 91-му. Тут усе залишилося так, як було за життя Генсбура. Недопалки в попільничці, напівпорожні пляшки з-під червоного вина, відкрите піаніно з марсельєзою на пюпітрі. Здається, що будинок співака все ще наповнений його харизматичною присутністю. Музей створила донька Генсбура, не менш славетна акторка та співачка Шарлотта, яка відома за співпрацею з режисером Ларсом фон Трієром. Шарлотта Генсбур розповідала про ідею відчинити двері будинку для публіки ще у квітні 18-го року. Вона навіть купила сусідній дім та прилеглу до нього ділянку у власність, щоб потім подарувати їх Парижу. Саме Шарлотта Генсбур кілька років вела переговори з мерією, вигадала концепцію музею та навіть озвучила музейний аудіогід для відвідувачів. Нагадаємо, що Серж Генсбур народився у родині єврейських емігрантів із Феодосії, які переїхали після Жовтневої революції до Франції. Його улюбленими стравами після червоного вина та міцних цигарок були український борщ та вареники з вишнею.
У Росії день почався з недоброго ранку. Після п'ятої за московським часом жителів Сочі розбудив потужний вибух. За наявними даними, поблизу аеропорту Адлер сталася масштабна пожежа. Росіяни переконують, що вогонь поширюється на одній із автозаправних станцій компанії «Роснефть», де начебто спалахнула цистерна із паливом. Наразі пожежа охопила територію площею 96 квадратних метрів. Думка нардепів щодо відкриття електронних декларацій кардинально змінилася за 2 тижні. Верховна Рада України нарешті схвалила вето президента Володимира Зеленського. Відкриття декларацій підтримав 341 народний депутат, що становить конституційну більшість. Нагадаємо, 5 вересня Рада ухвалила законопроєкт про декларації, проте депутати провалили прийняття правки про негайне відкриття публічного доступу до них. У мережі українців таке рішення народних обранців дуже розлютило. Цієї ночі СБУ та ВМС завдали масштабного удару по військовому аеродрому «Саки» в окупованому Криму. На той момент на аеродромі знаходилося щонайменше 12 бойових літаків Су-24 та Су-30, а також зенітний ракетно-гарматний комплекс «Панцир». Там же знаходилася база підготовки операторів БПЛА «Мохаджер», які окупанти використовують для координації власних повітряних атак. Операція була запланована в два етапи. Спочатку по окупантах було завдано ударів дронами, які перевантажили російську систему ППО. Після чого аеродром атакували ракетами «Нептун». У результаті техніка окупантів була серйозно пошкоджена, а у російських телеграм-каналах повідомляється про щонайменше три десятки двохсотих окупантів. По штабу Чорноморського російського флоту у Севастополі завдано ракетного удару. Це підтвердив так званий губернатор окупованого міста Михайло Развожаєв. Наразі відомо, що уламок ракети впав біля Севастопольського академічного драматичного театру імені Луначарського. На місце виїхали усі оперативні служби, у тому числі 10 машин швидкої допомоги. Інформація щодо постраждалих уточнюється. Додавайтесь до нашого каналу новин, ставте лайки та рекомендуйте друзям.